Привіт усім! Ну що ж, поговоримо про бадмінтон. Хочеться, щоб удари були потужнішими, точнішими. Сьогодні ми розкриємо секрет, як цього досягти. І що найцікавіше, вся магія ідеального удару насправді тримається всього на трьох фундаментальних принципах. Давайте розберемося в них.
Звісно, кожен гравець мріє про нищівні смеші і філігранні удари. Але знаєте, секрет криється не в якихось надскладних техніках, а в тому, щоб довести до ідеалу кілька ключових базових елементів. І зараз ми побачимо, що це за елементи.
Так, саме три. Всього три ключові елементи. Можна сказати, це три кити, на яких тримається абсолютно кожен успішний удар. Якщо їх опанувати, гра виходить на зовсім інший рівень. Ну що, почнемо з першого?
І так, наш перший стовп – це стійка готовності. Це фундамент, це та сама відправна точка, з якої починається буквально кожен рух на корті.
Уявіть собі цю позицію як таку собі базу чи нульову точку. Це місце, куди потрібно повертатися після кожного удару, щоб бути готовим, немов стиснута пружина, до миттєвого вибухового руху за наступним воланом. А тепер давайте розкладемо це по поличках. Ноги трішки ширше плечей. Коліна обов'язково м'які, зігнуті. Це і є наша пружина. Вага тіла на передній частині стоп, корпус ледь-ледь нахилений вперед. Саме це дає можливість миттєво стартувати. Ракетка – головка завжди вгорі перед собою. І, звісно ж, увага! Погляд прикутий до волана і до ракетки суперника. Кожен із цих елементів працює на швидкість.
Гаразд, зі стійкою готовності розібралися. Тепер час генерувати силу. І тут ми переходимо до другого стовпа – це ударне положення. Дивіться, якщо стійка готовності – це про реакцію, то ударне положення – це вже про накопичення енергії. Це той самий момент, коли тіло скручується, наче пружина, готове вивільнити всю свою потужність.
Тут ключовий момент – це поворот корпусу. Багато новачків роблять помилку, коли б'ють лише однією рукою. Але ж справжня сила народжується в ногах. Потім вона передається через стегна і корпус, і тільки в самому кінці вибухає в ударі рукою. Ось цей ланцюжок рухів, його ще називають кінетичним ланцюгом, і є доказом того, що бадмінтон – це гра всього тіла.
Ну і нарешті третій стовп. Можна сказати, кульмінація всього руху – це точка удару.
Уявіть собі, вся підготовка, вся енергія, яку ми накопичили, все це зводиться до однієї єдиної миті. Саме тут, у точці контакту, вирішується все – чи полетить волан у сітку, в аут, чи точно в ціль. Це та сама межа, яка відділяє хороший удар від прикрої помилки. Тут є одне золоте правило, яке треба просто запам'ятати. Бити по волану потрібно попереду себе і в найвищій можливій точці. Це дає перевагу, кут для атаки і повний контроль. Якщо ж чекати, поки волан опуститься або, ще гірше, бити по ньому збоку чи позаду, ініціатива одразу ж переходить до суперника.
А ось і секрет точності. Він насправді геніально простий. Куди дивляться струни ракетки в момент удару, рівно туди й полетить волан. Все. Контролюючи кут ракетки, можна контролювати всю гру.
Ну що ж, ми розібрали всі три стовпи. А тепер давайте об'єднаємо їх в один плавний, цілісний рух. Подивимось, як це має виглядати на практиці.
Ось такий собі чек-лист для кожного удару. Перше – рух до волана. Друге – підготовка, тобто повороти замах. Третє – сам удар. І четверте – повернення в стійку готовності. Цей цикл, цей ритм – це і є серце гри. Якщо довести його до автоматизму, то гра стане набагато легшою, а удари – відчутно сильнішими.
І наостанок, мабуть, найважливіша порада. Не треба чекати на волан, на нього треба нападати, зустрічати його якомога раніше і якомога вище. Саме ця помилка, пасивне очікування, найбільше гальмує прогрес у більшості гравців. Треба бути агресивнішим, і тоді завжди будеш на крок попереду.
Тепер ми знаємо про три стовпи ідеального удару. Але, як то кажуть, знати – це лише половина справи. Наступного разу на корті спробуйте проаналізувати свою гру. Що є найслабшою ланкою? Стійка, підготовка чи сама точка удару? Сконцентруйтеся саме на цьому одному елементі, побачите, як швидко гра почне змінюватися на краще.